Вечеря. На вечерю у мене сьогодні оцей розрізаний на дві частини сирок. Ось одна половинка його та друга. Зверху залила варенням з чорної смородини. Ось такий сирок пішов у мене на вечерю, глазурований. Абрикоси, залиті варенням з чорної смородини, парічка, горіхи та свіже вичавлений сік апельсиновий. Дуже смачно. Солодна, солодка вечеря. Це мій сьогоднішній десерт. Сонечко сідає, свіже повітря окутує мої квіти, та й мене теж дуже приємно сидіти вечірньою порою в садочку. Смачного всіх, спокійної бажаю та тихої ночі.